Як зустріли новий 2024 рік у великих містах світу? Однією з перших свято відзначила Нова Зеландія. В Окленді його ознаменував традиційний феєрверк із 328-метрової вежі Sky Tower. Супроводжувало його лазерне та анімаційне шоу. За 5 хвилин підірвали 500 кілограмів піротехніки. Далі святкування перейшли до австралійського Сіднея, де на феєрверк дивилися біля знаменитого оперного театру. Шоу тривало 12 хвилин. У небо запустили 8,5 тонн феєрверків. Загалом було 36 тисяч залпів. Тайвань зустрів 2024 рік дивовижним феєрверком із вежі Тайбей 101. Салютували з хмарочоса заввишки 508 метрів упродовж 5 хвилин. При цьому вперше використали і японські феєрверки. У Гонконгу феєрверк став найбільшим у місті за всю його історію. Він тривав 12 хвилин. У тайському Бангкоку феєрверк теж був 12-хвилинним. Він традиційно осяяв небо над річкою Чаопхрая. Також у новорічну ніч показали 9-хвилинне шоу дронів. Об'єднані Арабські Емірати також зустріли Новий рік мальовничим шоу. Щоб на нього подивитися, тисячі людей зібралися в Дубаї біля найвищого хмарочоса світу Бурдж-Халіфа. В Афінах захопливий та барвистий феєрверк осяяв стародавні пам'ятки Акрополя. Сотні людей святкували Новий рік у грецькій столиці, зокрема на центральній площі Синтагма. А на Єлисейських полях у Парижі в новорічну ніч зібралися сотні тисяч людей. Французи відкрили рік Олімпійських ігор масштабним святкуванням, яке завершилося традиційним феєрверком над Тріумфальною аркою. Водночас урочистості відбулися в умовах жорстких заходів безпеки. Велика Британія зустріла 2024 рік дзвоном Біг Бена та мальовничим феєрверком у Лондоні. На глядацьку зону на березі Темзи продавали квитки, зробили близько 12 тисяч залпів. У Берліні феєрверк був над Бранденбурзькою брамою. Там зібралося близько 65 тисяч осіб. Проте, щоб туди пройти, відвідувачам треба було купити квиток за 10 євро. Так місто покрило витрати на підвищені заходи безпеки. Яскравий феєрверк осяяв і пляж Копакабана, що в Ріо-де-Жанейро. Там 2024 рік вітали майже 2 мільйони осіб. Світлове шоу проходило під звуки живого оркестру і тривало 12 хвилин. А на Таймс-сквер у Нью-Йорку за традицією перед настанням півночі по флагштоку спустили величезну кришталеву кулю. Прихід нового року відзначили традиційним поцілунком.